Ми знаємо про каву все, як і де вона росте, як її готувати, як смакувати. І знаєте чому? Тому що ми любимо свою справу.
Де кава твоє подорож, а не просто напій.
Наша справа – ваша кава, бо вона цікава. Кава цікава на радіо Кападжо.
Душа відпочиває.
Невмирущий культ львівських кав'ярень. Якщо не читали таємниці львівської кави Юрія Вінничука, зробіть це. Ще в 19 столітті місто Лева жило за віденськими традиціями. Маленьке горнятко запашної кави і три склянки зимної води до нього. А от відвідувачі різних кав'ярень були, як кажуть, по інтересах. В одні заходили лише чоловіки для серйозних розмов. У вишуканіші – дами в розкішних сукнях. А ще були й такі, де збиралась богема.
Кава, Кападжо – це тепло та надії.
Львівські кав'ярні мали навіть свої маленькі скандали. Наприклад, у 1920 році ресторан готелю «Брюловський» оштрафували на 20 марок за зайву порцію цукру. А коли не стало цитрин, у газетах радили класти в чай румбарбар. Радянська влада кав'ярням не зраділа. Для визволителів це були якісь підозрілі місця для інтелігентських розмов, тому замість кав'ярень у Львові насаджували чайні, не надто чисті і не надто популярні. Та вже у 60-х кавова культура почала повертатися. Відкрилася перша кав'ярня на Дорошенка, потім на площі Міцкевича. Згодом кожен мав свою кав'ярню, яка пасувала до характеру. «Кентавр» на ринку став місцем зустрічі студентів та львівської еліти. Кнайпа на Валовій отримала прізвисько «Сільрада», бо за ширмою там засідали письменники. А маленький ранковий заклад біля базару назвали «Утро нашей родины», бо працював він з 7 ранку. А яку львівську кав'ярню радите відвідати ви? Пишіть у радіочат та на сторінках наших соцмереж. Нам цікаво. Кава цікава.
О, кава Кападжо, о, є. Душа відпочиває.